Люди во власти. Большая политика — вещь жестокая, там мало романтического. Есть такой принцип – дробить оппозицию. Значит, власть и будет играть то с Тягнибоком, то с Яценюком. Будет оказывать поддержку Ющенко. Евгений Киселев, «Зеркало тижня», 19-25 червня 2010 року. І якраз, пане Євгене, після цього з липня місяця почалася активна присутність Олега Ярославовича в вашій програмі на каналі, який, як відомо, доволі близький до партії регіонів. У мене питання до вас. Що ви, як російський журналіст, який працює на українському каналі, наближеному до партії регіонів, от відчуваєте, зробивши велику роботу, в принципі, для доволі такого потужного кроку вперед, який зробили в Україні українські націоналісти? І до вас, пане Олеже, питання. Ви тут правильно говорили про Путіна, про його привітання Януковичу, про те, як він хотів і мріяв бачити Януковича при владі. І тут я категорично не погоджуюсь з колишнім нашим земляком і погоджуюсь з вами. Я готовий підписатися під кожним вашим словом, коли ви починали свою промову і характеризували партію регіонів. Нема чому заперечити. Тільки єдине, що я хотів би вам задати питання, перш ніж покладати на Путіна відповідальність за те, що він посприяв перемозі Януковича, перш ніж критикувати тушки, це приклад дійсно і болюча проблема, що певна кількість депутатів перейшла на бік переможця. Чи усвідомлюєте ви повноту вашої особистої відповідальності, як Олега Тягнибока, і не Путіна, і не Тушок, як людини, яка раніше, ніж Тушки, підставила плече Януковичу між першим і другим туром президентських виборів в Західній Україні і попрацювала над тим, щоб виборці Західної України не прийшли на вибори в другому турі і в такий спосіб посприяли технології перемоги Януковича. І в фіналі, щоб не бути голослівним, я зачитаю і вашу цитату. Невтішний підсумок президентства Ющенка поставив патріотичних українців перед проблемою проголосувати проти всіх або не прийти голосувати, чи все-таки віддати свій голос за менше зло. Так от для тих, хто раптом би замислився, що все-таки краще прийти і проголосувати за менше зло, ви попередили, що глядіть, бо менше зло обов'язково стає великим, особливо після приходу до влади. От, пане Олеже, результат вашої політики. Єдине, чим я це можу пояснити, є багато версій, то це можливо тим, що ви як людина політично досвідчена і передбачали, що прихід до влади Януковича і створить таке середовище, яке сприятиме радикалізації західноукраїнських виборців і певному успіху партії «Свобода».
Олег Александрович, сейчас все время уйдет На ваш вопрос, простите, пожалуйста, коротко ответ.
Я дуже коротко
Значит, первый вопрос был адресован мне, уж дайте ответить.
якщо дозволите. Ну, тому що, ну, будь ласка.
Дело в том, что мы действительно там регулярно приглашаем либо самого господина Тягнибока в нашу программу, либо представителей его политической силы «Свободы», поскольку она, нравится нам это или нет, представляет определенный срез политического, общественного мнения. Во всяком случае, могу сказать одно, что представители БЮТа мы приглашаем в каждую программу.
А каких людей во власти?
Представители «Свободы»
Каких людей во власти вы имели в виду, которые играют с Тягнибоком?
редко.
Можно пару фамилий назвать?
Нет, ну вы знаете, об этом мы поговорим с вами отдельно.
Нет? Да, кого вы имели в виду? Да, спасибо.
Хорошо?
Хорошо. Но я думаю,
Да, пожалуйста, вопрос
Я хотів би, ні, я
аудитории тоже бывает интересно знать фамилии
вдогонку сразу, а вы
перепрошую,
этих людей.
ответите на оба.
якщо дозволите, просто закиди. Ну, бачите, пан Медведєв, він є досвідчений політтехнолог, він працює з «Батьківщиною», і, звичайно, що в них є певна заздрість «Батьківщини», що «Свобода» набирає, а вони втрачають. Через то пан Медведєв останнім часом купу різних пакостей говорить про «Свободу» і, зокрема, про Тягнибока. Але, пане Медведєв, ви вічно щось плутаєте. Ви кажете, що «Батьківщина» не брала участі в Західній Україні, в Галичині на виборах. Я хочу вам нагадати, дійсно, у Львівській області не брала, дійсно не брала участі у виборах до Тернопільської міської ради, але до Івано-Франківської міської і обласної ради ваша політична сила брала участь, і вона з тріском програла там «Свободі» точно так само, як і результати інших галицьких областей. Так що даруйте, не лукавте, будь ласка. Другий момент. На рахунок того, що ви розказували про тушок, що це є таке прикра ситуація з тушками. Дійсно, прикра ситуація. А чи знаєте ви, пане Медведєв, я, до речі, не хотів тої теми зачіпати, але ви зачепили. Сьогодні відбулася сесія Дніпропетровської обласної ради. І на тій сесії було обрано голову Дніпропетровської обласної ради, заступника і першого заступника. Всі три представники партії регіонів. Ви знаєте, як проголосувало ваша фракція «Батьківщини» в складі 9 чоловік? Всі проголосували за то, щоб представник партії регіонів очолив Дніпропетровську область. То про яку вигоду?
Можна поговорити трошки?
Про які тушки?
Да.
Я вам далі приклад говорю.
Олег,
Олег Ярославович, у нас 2 минуты.
Стоп, дозвольте. Ні.
зараз не буде
Я вас прошу.
Заставнівський район
часу.
У нас 2 минуты.
Чернівецької області.
Значить, вибачте, я хочу сказати, що, звичайно, все багато чого, що говорив Олег Тягнибок, є позитивним, і не треба думати, що націоналісти – це суцільна біда.
Михаил Борисович, ваш вопрос и ваш короткий ответ.
Тому що, скажімо, Гітлер свого часу багато доброго зробив для німецького народу, тому саме за нього і проголосували. Але я просто хочу вам сказати, що, по-перше, не переоцінювати свій успіх, тому що якщо б не було «Батьківщини», тиску на «Батьківщину» не тільки а взагалі тиску. Результат у вас був. І взагалі вона вам допомогла ще тим, що вона останній час, «Батьківщина», проводила свою політику в руслі вашої ідеології націоналістичної. Вона говорила про неукраїнську владу і так далі, те, що вам зручно. Вона працювала на вас. Так точно, як на вас працювала партія регіонів, яка багато корисного для вас зробила, щоб ви отримали той результат, який отримала.
Бачите, які ми круті, на нас всі працюють.
Це точно, це точно. Я просто хочу сказати, що якщо ви думаєте, що у відповідь на ваш успіх, я сподіваюся, тимчасовий, на ваш успіх на Сході буде певна частина людей за вас голосувати, я хочу сказати, що, скоріш за все, на Сході з'являться не комуністи, а з'являться якась партія там типу Михаїла Архангела, так що вам буде не переливки там на Сході і на півдні взагалі.
Куди? Пане Погребинський, після перемоги в Тернополі, то саме, по-моєму, ви говорили.
Так що...
Але пройшло рік часу, пройшов другий рік часу, щось воно не появляється. Знаєте, кожне чудо – це добре організоване чудо. І так собі просто, що ви хочете когось організувати, не буває.
Так точно. І я ж і кажу, що воно організоване.
Не буває такого. Ми є політична сила.
Деньги берете у партии регионов, да или нет?
Товариство, ми є політична сила, яка існує з 91-го року. Ми з 91-го року, майже 20 років, ми тримаємо свою лінію. У нас нема ні одної тушки і ніколи не буде, на
Клюев деньги
І
відміну від
давал?
це є позитив ваш.
інших. О, так ось.
Нет, хорошо.
І це є ваш позитив.
Говорят, что... Олег, говорят, что вас финансирует Андрей Клюев.
Так.
Это правда или нет?
Я вам неправда.
Ну, невже він...
Я вам особисто хочу подарувати таку газетку, яку підготувало Всеукраїнське об'єднання «Свобода» стосовно того, хто, згідно даних отаких журналістів, як ви, і інших даних в інтернеті, нас фінансує.
Так. Так.
Там 53 позиції.
Так.
Хто нас фінансує? Почитайте собі. Я так розумію, що у вас хоч мінімально є почуття гумору.
Олег Ярославович, вот результат голосования. Обратите внимание. 63% аудитории Интера, нашей программы, разумеется, не всего Интера, нашей программы, вас не боятся. Поздравляю вас.
Дякую.
Извините, наше время истекло.
Дякую, товариство.
А ви наступного разу покажіть відео з гори Яворина, щоб краще людям голосували.
На, Саш.